Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні прийшла з роботи і хочу для вас зняти маленьке відео, показати, що в нас в садочку змінилося. Це наша клумба з хвойничками, це наші можжевельнички. І оцей з жовтенькими приростами. Подивіться, яка краса. Хосточка Джун обожнює, вона в нас на заставці. Бачите, яка вона приваблива красавиця. Отак виглядає сіянець півонії древовидної. Він біленький, серединкою такою гарною. От їх розпустилося три квіточки. Листочки в них такі з червонястими напиленням. А другий піон з білими листочками. Зараз покажу. Вот цей піон. От так, листочки в нього світліше. Може, то, що він росте трошки в другому місці, а квіточка майже така сама. Тоже біленька з серединкою. Так що отак насіються піончики з нашого рожевого кущика. А це квітують іриски карликові. Будемо їх тут пересаджувати, бо вже старі кущі дуже. І це карликові іриски, теж старіших кущів.
А так квітує наш старий кущ піонів. Він рожевий трохи, але коли вигорає, то виходить теж біленький. Там в куточку, бачите, голубеньким квітне. Це аюка або живучка, теж гарна рослинка. Це вже хосточки попіднімалися ще більше. Отакі іриски маю на цій діляночці. Трохи вже розпродала їх, тому не дуже, може, гарно кущики виглядають. Займуся, попересаджую. Бересклет яскравий-яскравий, нарощує свої листочки. Бачите, яка жимолость гарна, коли молоденька росте. Переплілася вся з плющем. Ще тут покажу вам маленькі іриски.
На дачі розсаджуємо їх як в розсадник для того, щоб тут не портити клумбочку, але поки що мусимо копати і тут, і де придеться. А так поживають наші гейхерки зараз. Тоже розкопувала тут на продажу. Будемо зараз все міняти, розсаджувати, пересаджувати. Як завжди, роботи вистачає. Ця обична гортензія в нас біла. Вже вона піднялася прямо вся, треба її підкормити. А це отак зараз виглядають наші крупнолистові гортензії. В цьому році їм прямо біда. Це війгела. Брунючки, брунючки. Надіємося, от-от розпуститься. А це клематис. Не знаю, якого кольору, не пам'ятаю, був дуже маленький в тому році. Чекаємо квітування. Ще на цій клумбочці маю карликові іриси трошки. Позацвітали, бачите? Отакий гарний піон деревовидний квітне моєї подружки. Хочу вам показати поближче, яка краса. Аж не віриться, що природа може таке придумати.
А ще маємо отаку сирень. Пахнутюща, на всю вулицю пахне. А ще отакий є кущ бересклету. Так що всіх наших сусідів красота, всіх моїх друзей квітники, все квітує. Ну все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Ставте свої вподобайки. І все буде Україна!